Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти на тему космос. Давайте згадаємо, як називається ця планета. Наша планета має назву Земля. Чудово, ви запам'ятали. Ви вже знаєте, що космонавти літають в космос на ракетах та досліджують нашу Землю, спостерігають за нею. А зараз давайте з вами спробуємо скласти речення, а допоможуть нам ось такі мнемодоріжки. Речення ми будемо з вами складати про космос. Погляньте, кого ви бачите на цій мнемодоріжці? Космонавт, серце, фотоапарат, сонячну систему. Тож ми з вами можемо сказати, що космонавт любить фотографувати сонячну систему. Ви вже знаєте, що Сонце – це головна зірка, яка утримує біля себе різні планети. А яку користь Сонце приносить для нашої планети Земля? Сонце гріє нашу планету. Погляньте на ось цю мнемодоріжку. Що ви бачите? Ракету, крила. А що за допомогою крил можна робити? Літати. Ми бачимо з вами нашу планету. Тож ми можемо сказати, що ракета літає на нашій землі. Погляньте, малята, як ви вважаєте, що люблять робити космонавти? Космонавти люблять літати. А про що ми скажемо, дивлячись на цю мнемодоріжку? Що космонавти люблять планету Земля. Діти, я впевнена, що ви, як і космонавти, дуже любите нашу планету Земля. Тому я пропоную вам створити її власними руками. Давайте зробимо аплікацію, яка має назву «Наша планета Земля».
Друже, пропоную тобі створити ось таку планету Земля. Розгляньмо її. Ця планета круглої форми, блакитного кольору, адже ми з тобою знаємо, що більшу частину Землі займає блакитна вода.
А також на блакитному фоні приклеєні клаптики паперу зеленого кольору. Це земля, суша нашої планети, на якій ми живемо. А ще нашу планету тримають долоньки. Ну що ж, створімо ось таку землю, але спочатку виконаймо пальчикову гімнастику. Повторюй за мною. Планета Земля – наш дім. Любити планету потрібно усім. Сміття сортувати навчіться усі. Тварин захищати, птахів не лякати, ліси не палити, річки очищати. Як кожен із нас буде все це робити, то в світі ми зможемо довго прожити. Для аплікації «Планета Земля» нам знадобиться аркуші паперу зеленого, блакитного, жовтого або помаранчевого кольорів, клей, а також серветка та підставка. Підготуйте папір до аплікації. Візьміть спочатку аркуш паперу блакитного кольору, покладіть на нього тарілочку, олівцем обведіть її, заберіть тарілку з аркуша паперу і виріжте ножицями коло по контуру. Відкладіть коло в сторону, візьміть аркуш паперу помаранчевого кольору, прикладіть свої долоньки і попросіть своїх рідних, нехай вони ваші долоньки обведуть олівцем. Ось так. А потім нехай ваші рідні виріжуть ножицями по контуру ваші долоньки. Далі візьміть аркуш паперу зеленого кольору і відірвіть від нього декілька шматків. Це буде суша нашої землі. Починаємо збирати аплікацію «Планета Земля». Спочатку прикладіть клаптики паперу зеленого кольору на коло блакитного кольору, а потім по черзі приклейте ці клаптики. Допомагайте собі в цьому серветкою.
Далі з іншої сторони кола приклейте долоньки. Ось так, за зразком. Переверніть планету та зігніть пальчики долоньок. Ось таку аплікацію під назвою «Наша планета Земля» я створила. З нетерпінням чекаю фото із вашими планетами. До побачення!